Перш ніж почати ремонт, має бути чітке бачення, який буде інтер'єр, стиль, функціональність. Замовник повинен розуміти, чого він хоче, але оформити це на папері — завдання дизайнера. Саме дизайнер переносить побажання клієнта у реальний план, коригує стилі, додає актуальні рішення, створює головний документ — дизайн-проект. Дизайн-проект — це не просто красива картинка, це інструкція із конструювання майбутнього інтер'єру, планування, технічні креслення, візуалізації, специфікації, розгортки — все те, що потрібно нам для реалізації проєкту. З практики проекти впроваджуються за двома підходами. Перший класичний. Робимо проєкт, потім ремонт. Дизайнер пропонує клієнту варіанти планувань, потім коригування та узгодження, наступний етап — візуалізація і на фініші розробка технічних креслень. Другий підхід я назвав гарячий. Зазвичай до нас клієнти звертаються як до будівельної компанії, вже готові робити ремонт. Ми узгоджуємо планування і готуємо креслення для початку ремонтних робіт. Поки йдуть чорнові роботи, паралельно закінчуємо дизайн-проект. Тим самим ми економимо до 2 місяців часу. Проект є тією базою, з якої починається грамотна організація всіх подальших етапів. Він допомагає уникнути помилок, розрахувати вартість ремонту та спланувати кожну деталь. Але про це ми поговоримо в наступному відео.